Так, при роботі з програмою, коли в нас написано, ми можемо їх об'єднувати. Або додати, тобто можемо додати ще один файл. Це необхідно, коли, наприклад, якийсь елемент ми зробили, а хочемо робити або іншу деталь, або схожий елемент. І ми можемо в вкладці файл додати, вибрати, наприклад, іншу програму, і вона додається знизу вже в тіло цієї програми. Коли ми запустимо, у нас буде вже робити дві деталі. Так, ми взяли одну програму, додали іншу коло і, наприклад, додаємо П-подібну. Зараз у нас три програми. Ми бачимо навіть по рубці, що це три програми. Якщо ми зараз їх запустимо, у нас всі три деталі зробить підряд. Зараз робить першу деталь. Тепер робить іншу деталь, коло. Тобто ми об'єднали три програми і при цьому виконали, зробили три деталі.